Резонансних викриттів, що змінили перебіг подій у різних регіонах світу.
Které změnily vývoj událostí v různých částech světa. Uvědomění si rozsahu a reálnosti hrozby, kterou představuje síť antikultovních organizací, přimělo mezinárodní novináře připojit se k našemu šetření, což výrazně urychlilo sběr a analýzu dat.
Усвідомлення масштабів і реальності загрози, що походить від мережі антикультових організацій, спонукало міжнародних журналістів приєднатися до нашого розслідування, що істотно прискорило збір та аналіз даних.
Jsem rád, že s námi nyní spolupracují profesionálové nejvyšší úrovně.
Я радий, що тепер із нами працюють професіонали найвищого рівня.
Jejich zkušenosti, nástroje a zdroje nám umožňují důkladněji zkoumat materiál, odhalovat nové souvislosti a potvrzovat dříve získané informace, abychom se dostali k pravému rozsahu toho, co se skutečně děje.
Їхній досвід, інструменти та ресурси дають змогу глибше вивчати матеріали, виявляти нові зв'язки і підтверджувати раніше отримані відомості, щоб докопатися до істинних масштабів того, що відбувається.
Díky jejich zapojení se naše vyšetřování dostalo na kvalitativně zcela novou úroveň a první výsledky se už dostavují.
Завдяки їхній участі наше розслідування вийшло на принципово новий рівень, і вже є перші результати. Про що, як ви могли помітити,
Jak jste si mohli všimnout, hovoří o